Вітаємо! Попереду 21 питання різної складності. Кому присвоюється Букерівська премія? Авторам. Букерівська премія є однією з найпрестижніших нагород, якими нагороджуються літератори, які пишуть англійською мовою. В якому місті похований Карл Маркс? В Лондоні. Могила Карла Маркса знаходиться в східній частині Хейгейтського кладовища в Лондоні. Яке число позначається римською цифрою L? 50. Скільки відсотків складає дріб 1/8? 12,5%. У якому олімпійському водному виді спорту виступають лише жінки? Синхронне плавання. Чудово! Наступне питання. Хто автор книги «Дон Кіхот»? Мігель де Сервантес. Хитроумний ідальго Дон Кіхот Ламанчський, часто просто Дон Кіхот, роман іспанського письменника Мігеля де Сервантеса про пригоди одноіменного героя. Був опублікований у двох томах. Перший вийшов у 1605 році, а другий в 1615 році. Хто винахідник електричної лампочки? Томас Едісон. Патент на винахід електричної лампочки Томас Едісон отримав 20 грудня 1879 року. Проте к тому часу про лампи накалювання знали вже декілька десятиліть. Наприклад, бельгійський вчений Жабар створив свою ще у 1838 році. У якому році закінчилася Французька революція?
В 1799 році. Початком революції стало взяття Бастилії 14 липня 1789 року, а закінченням – переворот 18-го Брюмера 9 листопада 1799 року. Самураї були воїнами якої країни? Японія. Добре, а тепер кілька питань полегше. Яка національна валюта Індії? Рупія. Індійська рупія – це грошова одиниця Республіки Індія. Одна рупія складається зі 100 пайс. Банкноти номіналом від 5 до 500. А чи знаєте ви, яка найбільша річка в Європі? Волга. Волга протікає по території на відстань 3530 кілометрів в південному напрямку і впадає в Каспійське море. Добре, переходимо до наступного питання. Де знаходиться Колізей? Рим, Італія. Колізей – амфітеатр, пам'ятник архітектури давнього Риму, найбільш відомий і один з найбільш величних споруд античного світу, які збереглися до наших днів, знаходиться в Римі. Як звали дружину Тутанхамона? Анхесенамон. Анхесенамон – це єгипетська цариця 18-ї династії, сестра та головна дружина Тутанхамона, третя дочка фараона Ехнатона та його дружини Нефертіті. Яка швидкість світла? 300 тисяч кілометрів в секунду. Найбільш точний вимір швидкості світла на основі еталонного метра було проведено в 1975 році. Складає близько 300 тисяч кілометрів на секунду. Хто розробив перший працюючий друкарський верстат?
Йоганн Гутенберг. Друкарський верстат, виготовлений в 1440-х роках ювеліром з німецького міста Майнца Йоганном Гутенбергом, вважається одним з найважливіших винаходів людства. Хто був першою людиною, яка ступила на місяць? Ніл Армстронг. Політ відбувся з 16 по 24 липня 1969 року на космічному кораблі «Аполлон-11». Хто написав повість «Старий і море»? Ернест Хемінгуей. «Старий і море» – це повість американського письменника Ернеста Хемінгуея, яка вийшла в 1952 році. Яке з цих міст знаходиться північніше? Стокгольм, Швеція. У якому році було вбито Джона Кеннеді? В 1963 році. Вбивство Джона Кеннеді, 35-го президента США, було скоєно в п'ятницю 22 листопада 1963 року в Далласі. Джон Кеннеді був смертельно ранений пострілом з гвинтівки, коли він разом із своєю дружиною Жаклін їхав у президентському лімузині Елм-стріт. Яка столиця Австрії? Відень. Відень – це федеральна столиця Австрії і одночасно одна з 9 федеральних земель. Джакарта є столицею якої країни? Індонезія. Джакарта – це столиця та найбільше місто Індонезії. В адміністративному плані виділено в особливий столичний округ за статусом рівний провінції. Дякуємо вам, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал та не пропускайте нові відео з тестами.